Фільм «Адвокат диявола» – історія внутрішньої боротьби адвоката зі своєю совістю. Адже новий наставник виявляється не просто кращим із кращих, а демонічною сутністю, що пропонує головному герою зійти на Олімп. Коли на екрани вийшов культовий трилер «Адвокат диявола», шляхетна професія адвоката набула виразного демонічного відтінку. Кіану Рівз у ролі амбітного адвоката влаштовується працювати у вельми специфічний офіс, яким керує магнат Джон Мілтон, він же диявол у виконанні Аль Пачіно. Багато часу сплинуло, багато фільмів вийшло, багато персонажів зіграли блискучі голівудські зірки. Але «Адвокат диявола» й досі займає почесне місце на вершині світового кінематографу. Як режисеру Тейлору Хекворду вдалося втілити у життя цю містичну драму? Чому Кіану Рівз пожертвував власним гонораром заради Аль Пачіно? Що відбувалось на зйомках між Кіану та Шарліз Терон? «Адвокат диявола» заснований на одноіменному романі американця Ендрю Нейдермана, який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і став найвідомішою його роботою. Однак і ця книга, і екранізація мають іншого літературного пращура. Персонаж Джон Мілтон отримав своє ім'я на честь автора поеми «Втрачений рай» від тисяча шістсот сімдесят четвертого року. До речі, у фільмі використовуються прямі цитати із цього твору «Краще царювати у пеклі, ніж служити на небесах». З фільму збиралися зробити справжній великий блокбастер з дияволом, блискавками з очей, вибухами та купою спецефектів. У ролі Мілтона режисер Тейлор Хекворд бачив лише Аль Пачіно. Проте зірковий актор п'ять разів відмовлявся від пропозицій, мотивуючи відмову слабким сюжетом. Тож сценарій кілька разів глобально переписували, поки фільм не перетворився на кінодраму. Нарешті Аль Пачіно начебто погодився, але все ще сумнівався. Тоді Кіану Рівз вирішив збільшити гонорар Аль Пачіно на два мільйони доларів за свій рахунок, аби продюсери змогли дозволити собі підписати з ним контракт. А сам він попрацював на одному майданчику з неймовірно талановитим актором. Аль Пачіно майстерно зіграв пихатого, хтивого та самозакоханого диявола. Міміка, як у справжнього спокусника, солодкі промови, як у справжнього диявола, який майстерно заманює на свій бік. На ці хтиві промови й купився герой Кіану Рівза Кевін Ломакс, який своїми вчинками показав усі свої темні сторони у судовій справі. Спочатку кандидатура Кіану навіть не розглядалася. Першим кандидатом був Бред Піт, але після тривалих роздумів він відмовився від цієї ролі, начебто заради зйомок у фільмі «Сім років у Тибеті».
Кіану Рівз зміг відтворити найяскравіший образ адвоката, який був у той час у кіно. До речі, коли Кіану Рівз отримав привабливу пропозицію знятися у фільмі, він не тільки збільшив гонорар Аль Пачіно за свій рахунок, а й відмовився від зйомок у картині «Швидкість два». І все це заради того, щоб попрацювати у парі з відомим актором. Після того, як він прочитав сценарій, вирішив, що не має жодного права втратити цю можливість. Готуючись до ролі, Кіану Рівз багато часу провів з успішними адвокатами, спостерігав за їхньою роботою та відвідував суди. Акторові дістався досить цікавий персонаж. Він зіграв свою роль професійно точно, досить глибоко, реалістично і правдиво. Людина, яка невтомно женеться за тим самим щастям, яке бачить виключно у грошах, у матеріальних цінностях, всепоглинаючому успіху і стає на слизьку стежку. За сценарієм героям Кіану Рівза та Шарліз Терон приблизно по тридцять років. На момент зйомок Рівзу був тридцять один рік, а Терон двадцять один. Саме тому режисер Тейлор Хексворт довго сумнівався, чи підписувати Шарліз Терон на одну з головних ролей. Режисер вважав, що актриса надто молода та вродлива для цієї ролі. У результаті автори вирішили пограти з зачісками актриси, які зробили її старшою. Та й сама Шарліз Терон довго не наважувалась дати згоду на пропозицію зіграти в «Адвокаті диявола». Вона переживала через сцени, в яких мала зніматися оголеною, але все ж таки вирішила ризикнути. Їй дісталася дуже складна роль, тож вона старанно готувалася до зйомок. Протягом кількох місяців відвідувала психіатра. Акторка вважала, що так вона зможе краще зрозуміти свою героїню. Кіану Рівз називав взаємини з Шарліз Терон диявольським павутинням, в яке потрапили вони вдвох. Після зйомок фільму навіть пішли чутки про роман між ними. Насправді ж вони були та залишаються лише добрими друзями. Дует Шарліз і Кіану потрапив до списків найкращих за підсумками дев'яносто сьомого року. Їх спільну роботу називали диявольськи привабливою та переконливою. Настільки, що коли студія Warner Brothers планувала знімати «Солодкий листопад», обов'язковою умовою було запросити тільки Кіану Рівза та Шарліз Терон разом. І все це завдяки їхній спільній грі у фільмі «Адвокат диявола». Більшість сцен знімали в елітних районах Нью-Йорка. Квартиру Ломакса та апартаменти Мілтона винаймали на п'ятій авеню в Карнегі Гіл. Епізоди в офісі Джона Мілтона з видом на зовнішню терасу та панораму Нью-Йорка з висоти пташиного польоту справді знімалися на вершині хмарочоса. Знімальний майданчик був облаштований на п'ятдесятому поверсі будівлі на Манхеттені. Таким чином, за вікном ми бачимо реальну панораму Нью-Йорка, а не комп'ютерну домальовку.
До речі, боксерський поєдинок, який відвідують Мілтон та Ломакс, не відрежисована сцена, а справжній бій реальних змагань. Зустріч відбувалася четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Нью-Йорку. У знімальної групи було всього пару годин, щоб відзняти цю сцену. Адвокат диявола – це успішне поєднання судової драми, напруженого містичного трилера, видатних акторів, гарної режисури та важливої проблематики. Бюджет фільму склав п'ятдесят сім мільйонів доларів, а у прокаті він заробив майже втричі більше – сто п'ятдесят три мільйони доларів. Критики того часу, звичайно, помітили недоліки стрічки, але здебільшого вони були у деталях, хоча диявол, як відомо, криється саме в них.